Де, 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 де би не був, не забуду ОЗК. Краще проїбеться десь нога або рука. І від фосфору свій спальник я прикрию тілом сам, бо з армії не звільнять, поки все це я не здам. Де, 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 де би не був, не забуду бушлат. В тил ворогу я навіть повернусь по карімат. А радянський протигаз, не дай Боже, десь забудь. Він по накладній дешевше танка на чуть-чуть. Казали ж люди, не бери ти штик ножа, стопудов його загубиш, буде купа пиздіжа. І зарплату за нього всю вирахують до ноля. Краще вже навчити штрикать зубочисткою москаля. Коли аптечку будеш старшині здавати, ти здивуєшся, а він вже буде точно рахувати. І якщо бинтів там буде менше навіть на півметра, то поїдеш сразу в метро. Ну і скупиш там півметро. Де, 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 де би не був, не забуду труси. Їх не видавали, але краще здати всі. Здам, що тільки не попросять від бика і до кальсон. Тільки ні за які гроші не віддам я свій шеврон.